Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Дивіться, що ми сьогодні розпаковуємо. Це Nissan триста п'ятдесят зет з неонової спецсерії. Погнали розпаковувати!
Цікаве, а ви таке помічали, що дійсно класні тачки, у них якийсь надміцний блістер? Чи це мені тільки одному таке здається? Дуже кайфова тачка родом з двохтисячних років. Деталізація тачки, як для Hot Wheels, дуже непогана. Передня частина, є фари, значок, обвіз, все окей. Декалі на цьому Nissan, до речі, теж цікавенькі, а ще вони світяться, коли на них потрапляє неон. Задня частина автомобіля по деталізації теж на висоті. До речі, круто, що Hot Wheels спецсерії роблять більш деталізовані та якісні. Це прям великий плюс. Тому пропоную глянути на днище цього Нісана та перейти до його деталізації. Глянути тут, до речі, є на що. Повна вихлопна система, коробка і так далі. Багато чого з цих елементів видно. Для тих, хто не помітив, хочу вам показати. Ця тачка True джі ді ем, тобто вона з правим рулем. Хоч це і важко передати камерою, але якщо подивитися в салон, то там повна грядка датчиків. Тобто тачка заряджена не тільки ззовні, а ще й всередині. Спонсорську наліпку Йокогама, думаю, зробили прямо в найкращому місці, на величезній лавці. Що ж там з вихлопними трубами? А з ними прям все дуже і дуже окей. Їх навіть не треба фарбувати чи кастомити, вони вже в нормальному вигляді. Це прям клас. І знову ж таки ще наліпка Йокогама. Ну, і Hot Wheels був би не Hot Wheels, якби не запоров цю тачку чим? Колесами. Так, ви тільки подивіться на ці величезні діри в арках. Таке враження, наче там, знаєте, мало ставити двадцяте колесо, а поставили тринадцяте якесь від Жигулів. Ну, це повний бред якийсь. Вважаю, що колеса просто запороли всю тачку.
Ну і знову ж таки про приємне. Деталізація днища, вона має бути завжди класною, я про це вже казав. Тут вона дійсно, дійсно класна. А ще у нас є триста сімдесят зет. Так, ось таке зелене жабеня. І ось так тачки робити не треба. Hot Wheels люблять отаким грішити. Запихують їх в три паки, в десятипаки і так далі. Але це, ну, жесть. Дуже неприємна тачка, хоча могла би бути теж досить гарною. І ще одна Firelady, але на цей раз не Hot Wheels. Це Real Toy. Не знаю, ми таке не збираємо, але звідкись вона у нас взялась. Непогано, до речі, виглядає. І найголовніше, в неї дуже і дуже непоганий салон. Я думаю, якби вона у нас була новенька, прям з коробочки, і були б тут якісь кращі диски, я думаю, взагалі був би шик і блеск, як то кажуть. Бо зовнішній вигляд непоганий, вона не пластилінова, пластмасова якась, і вона деталізована. По-моєму, все прям супер клас. Так от, пропоную зібрати нашу трійцю і йти ганяти на драг. Подивимося, хто буде швидшим. Три, два, один. Погнали! Цікаво, цікаво, шоста доріжка перемогла, а це, до речі, реалтоївська тачка. Пару слів на завершення. Грошей своїх точно коштує. Зовнішній вигляд – кайф. Підтвердження тому, що це неонова серія, ви бачите прямо на екрані. Єдине, що точно треба зробити, це свапнути сюди адекватні великі колеса, щоб арки були повністю заповнені. Дякую за перегляд, дякую за лайк і дякую неймовірне за коментарі. Па-па!